Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у парк розваг з новими друзями. Подивіться і скажіть, скільки у нас дівчаток? Одна чи багато? Так, одна. А хлопчиків? Багато. Сідаємо зручненько в автобус і вирушаємо у парк розваг. Подивіться, діти, як багато машин приїхало. Чи всім машинам вистачить місця на парковці? Давайте їх припаркуємо. Ми бачимо, що машини приїхало стільки ж, скільки і місць на парковці. Давайте скажемо разом. Машин стільки ж, скільки ж і місць. Ходимо у парк розваг. Як тут гарно! Дітки хочуть покататися на атракціоні. Давайте розсадимо їх у кабінки і перевіримо, чи вистачить їм місця. Скажіть, кабінок стільки ж, як і дітей? Подивіться, які гарні різнокольорові кульки. Якої вони форми? Давайте подаруємо їх діткам. Як дізнатися, чи вистачить їх на всіх? Що потрібно зробити? Потрібно кожному дати по кульці. Скільки кульок? Стільки, як і дітей. Яка за розміром жовта кулька? А червона? Як ми можемо це перевірити? Давайте покладемо одну кульку на іншу. Велика кулька якого кольору? А маленька? Молодці! Поки ми розважалися, настав вечір, і нам час повертатися. Пригадайте, що ви робили ввечері. Дивитесь телевізор, приймаєте ванну, чистите зуби, слухаєте казочку на ніч. А що настає після вечора? Так, ніч. Що ви робите вночі? Так, ви спите. А яка частина доби настає, коли ви прокидаєтесь? Так, ранок. А що ви робите вранці?
Прокидаєтесь, робите зарядку та снідаєте. А що настає після ранку? День. Що ви робите вдень? Граєте іграшками, займаєтесь, граєте з друзями, обідаєте. Ранок, день, вечір, ніч – це частина доби. Давайте повторимо разом. Ранок, день, вечір, ніч – це частина доби. Пограємо в гру «День та ніч». На екрані з'являтимуться картинки, а ви повинні сказати, коли це може бути – вдень чи вночі. Діти грають з м'ячиком. Коли це може бути? Вдень чи вночі? Вдень. В небі з'являються зірочки. Вночі хлопчик спить. Вночі хлопчик малює. Вірно, вдень хлопчик обідає. Так, вдень. Коли літають кажани? Вночі. Коли ми вмикаємо світло в кімнаті. Так, вночі, бо вдень у нас світить сонечко у віконечко. Дівчинка читає книжку. Коли це може бути? Вдень чи вночі? Звичайно, вдень. Молодці. Давайте пригадаємо, де ми сьогодні були. У парку розваг. Що робили дітки у парку розваг? Розважалися та каталися на атракціонах. Пригадайте, які частини доби ви знаєте. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!